Всім привіт! Смачні італійські продукти та страви наштовхнули мене зробити відео про смак. Будемо складати речення. Il gusto – смак. Il gusto di questo gelato è incredibile. Смак цього морозива неймовірний. Incredibile – неймовірний. Така фраза mangiare con gusto – їсти з задоволенням, зі смаком, з насолодою. Amo mangiare con gusto, senza fretta. Я люблю їсти із задоволенням, без поспіху. Buon gustaio. Ця фраза міняє зміст, якщо міняти тон. Buon gustaio – справжній гурман. Але так часто називають людину, що любить не тільки смачно поїсти, але і багатенько, і частенько. Marco è un buon gustaio e sceglie sempre piatti di qualità. Марко – справжній гурман і завжди обирає якісні страви. Di che gusto? Якого смаку? Який це смак? Речення Prendiamo il gelato. Di che gusto lo vuoi? Візьмімо морозиво. Якого смаку ти хочеш? Смаки бувають різні. Давайте їх згадаємо. Dolce – солодкий. І речення Preferisco la colazione dolce. Я надаю перевагу солодкому сніданку. Amaro – гіркий. Згадався вираз «гіркий як хрін», тож картинка хрін. Bevo il caffè amaro, senza zucchero. Я п'ю каву гірку, без цукру. Salato – солений смак. Dopo il dolce voglio qualcosa di salato. Після солодкого хочу чогось солоного. Piccante – гострий. Questo piatto è troppo piccante per me. Ця страва занадто гостра для мене. Я люблю гостре, гірчицю, хрін, перець гострий. А ви напишіть італійською речення, якому смаку надаєте перевагу. Мені дуже приємно, коли є коментарі. Acido – кислий. Відразу уявляється лимон або зелені сливи. В дитинстві я їла зелені сливи, аж ясна пекли. Il limone ha un sapore acido. Лимон має кислий смак. Подивіться, маємо в цьому реченні слово «sapore». Також перекладається як смак. Це означення більш нейтральне. Це конкретний тип смаку – солений, кислий, гіркий, солодкий. А от слово «густо» – це смак їжі, насолода, задоволення. Тобто тут смак як відчуття, особисте вподобання.
І маємо ще один смак aspro, терпкий. Що ви уявляєте? Я терен. Знайомо? Але речення не про терен, а про вино. Questo vino è un po' aspro. Questo vino è un po' aspro. Це вино трохи терпке. А тепер тадам! Моє улюблене. Типові, майже крилаті фрази італійські про смак і їжу. Se devo mangiare, mangio bene. Якщо вже їсти, то добре, смачно. Дуже італійський підхід, бо якщо їсти, то з задоволенням або ніяк. Meglio poco, ma buono. Краще менше, але смачно. Класика про їжу, життя і філософію. Ще така чисто італійська фраза. Mangiare è un piacere, non solo un bisogno. Їсти – це задоволення, а не лише потреба. Наступний вираз A tavola si mangia con gusto. За столом їдять із задоволенням, спокійно, красиво, без поспіху. Накривають стіл, ставлять столові прибори, все гарненько і насолоджуються їжею. Вони кажуть, обід чи вечеря – це не лише щоб поїсти, а щоб зустрітися, поговорити, насолодитися спілкуванням. І ще один живий розмовний вислів Se mangio, voglio mangiare bene. Якщо я їм, то хочу їсти смачно. Я вам також цього бажаю і до зустрічі!